Всім привіт! З вами я, Термомайн. І як ви бачите, ми будемо гуляти в табс. Дивіться, і це мобільний табс. Тож, це круто, що він вийшов, але у нас відео не про табс сам, а про персонажа одного. Дивіться, я створив такого персонажа, називається Бос номер 1. Дивіться, давайте я вам покажу навіть. Хоп, дивіться. Так, ось, дивіться, в нього мушкет. Я йому просто там щось тикав і робив щось, і він тепер світиться. А також в нього є щит. Щиток такий. В нього є здібності круті, дивіться, навіть хвіст є. Він просто monkey jump и робить. І дивіться, він навіть виглядає як якийсь самурай чи хтось такий. Так, і він дуже сильний, дивіться. Є бос номер 2, він посильніше, ніж оцей. І дивіться навіть, він зараз рознесе його просто. А, точно, вони ж безкінечно так будуть битися. Дивіться, ніхто один одного не може вбити. Дивіться, наприклад, в цього перезарядка довга, а цей. Ну і вони вдвох ухиляються від пуль. І від таких стріл. Коротше, давайте закінчуємо цей батл, бо це нереально буде. І спавним. Кого би заспавнить? Давайте якихось стандартних юнітів, а не моїх юнітів. Дивіться, я пам'ятаю, у Вобора було щось таке саме, тільки вже level він проходив. То там було десь ось така товпа на тачках чуваків. Ну що ж, давайте. Play. Так, все. Дивіться, давайте вселимося. Хоча ні. Пізніше, коли будемо вже товпою ще одної атакувати, вже за ось таких. Так, пацани, яблучника вбили. Втрати йдуть. Так, це буде дуже довго. Так, бам, ще один мінус наш. О, дивіться, зараз буде розстріл повний.
Ха, прикол. Так, один труп тут. І знаєте, пацани, тут є один баг, що на цій мапі вони провалюються під землю. Ну, це і на всіх мапах є. А, і дивіться, навіть він пройшов це все. Ну що ж, давайте якусь іншу товпу. Бо це надто easy. Давайте. Так. Давайте, давайте, давайте. Так, ратата. Ні-ні-ні, нам не треба ратата. Так, давайте. Таку нежить прикличемо. Бам, бам. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. І давайте зараз поставимо просто товпу гігантську ось цих наших. Ну, як наших? Нежиті. Так, оп. І давайте візьмемо якогось. О, а я люблю ось такого. Я люблю дальнобійних. Із-за того, що я вмію дуже добре пулятись. Да й в ближньому бою не сильно шарю тут. Так, а я не поняв, чого я не стріляю. А, тут самонаведення, прикольно. А, ось справжній бам. А, ні, нас обманув він. На. Бам-бам-бам. Убить. Опа, в нього. Ай, ми померли із-за нашого. Так, ми відлетіли, ми взагалі за мапу, коротше. Так, о. Не поняв. Ми так. Давайте зараз подивимось, як тут і що сталося. Так. Вони застрелили нашу артилерію. Дві артилерії зразу, практично. Як я думаю, останній померший артилерією, ну і юнітом, була ця артилерія і смерті з косою. Дивіться, це після смерті залишається. Так. Ось оригінал, як я бачу. А ні, оригінал ось цей, що пуляний повністю. І дивіться, пацани, я йому Rage навіть Enrage зробив. Ця штука дає йому швидкість і урон більший, а ще він стріляти з кулемета може. Тобто, якщо він з мушкетом, то він не раз в 5 секунд, ну я йому збільшив просто швидкість стрільби, щоб він швидше стріляв.
А за 0,1 секунду. Він приблизно може зробити за одну таку штуку він може зробити приблизно від 20 до 40 залпів. І це доволі сильно. Ну, ви самі бачите. А ще в нього 2000 хп. Ну, ви бачите, що він живучий, в нього куча мечів в тілі. А, пацани, знаєте особливості цих чуваків? Вони, коли помирають, то в їх мечі йдуть. А якщо хочете, я можу зробити туторіал, як зробити крутого персонажу. Персонажа, якщо точніше. Що ж, давайте продовжимо вбивати його, старатись як мінімум. Бо нежить навіть не змогла йому, як я думаю, більшу частину ХП знести. Навіть половину, як я думаю. Ну що ж, не затримаємось. А, дивіться, яка товпа тут була рознесена. Як я думаю, він за пару секунд її розніс, цю армію скелетронів. І він навіть не лякається їх. Це дуже і дуже погано. Ну що ж, не затримую, і ми продовжимо. Так, пацани. Дивіться, в мене ще є дві ідеї. Не знаю, чи вийде, але треба спробувати. Дивіться, ось так. Ось так все. Ось тут ось так. І ось тут ось так. Тепер ставимо монків. Монків. Ось так. Monkey King. Так, ось так. Драгона. Ну і балісту. Якщо точніше, хвачу. Давайте почнемо. Раз, два, три. Опа, відбито було першу пулю. О, дивіться, дивіться, летить, летить. Як я надіюся, попаде. Я бачу вже оригінал, ось він ухиляється. Так, наші обстрілюють його. Дивіться, які стріли по ньому летять. І дивіться ще одну стрілу. Ось, наприклад, її краще тут видно. І вони ще вибухають. Якщо ви це є, дивились Вобора, то ви знаєте ці штуки. Ну і все це знаєте. Тож, не буду вам все пояснювати.
Бо, ви, думаю, вже і самі знаєте, якщо Воблера дивились. Воблера дивились. Так, дивіться, який файт. Давайте за ніндзю. Він такий крутий ніндзя цей. Наприклад, оцей. Так, фулове ХП. Так, від першого лиця. А! Стрілять, стрілять, стрілять по ним. Хоп-хоп. Знаєте, пацани, жаль, що через персонажів не проходять оці сюрикени, пулі. Ну, союзні, звичайно ж. Бо добре, що не проходять через ворогів ще й. Так. Ми впали. Ай, нас винесло знов. Дивіться, як ми лягли. Так. Бам! Поранило. О, летить, летить, летить. Ага. Дивіться, як обстріляло. Так, ага. А-ха-ха-ха. Ні, ми здохли знов. Так, де? ОМГ, вони вбили його. Цікаво, де він здох? О, дивіться, ось оцей безсмертний. Я вже думав, він не помре за сьогодні. І знаєте, пацани, єдина армія, яка його змогла вбити, це армія династії. Бо всі інші армії я ще за відео старався його вбити. Навіть цей, ще й навіть боса не могло його ніяк поранити нормально. Він розносив чуваків із 6000 хп, а в нього самого 2000 хп. Так ще й він вміє клонуватися, це все. Ви побачили вже. І це повезло династії, бо раніше, коли я пробував, то не виходило за династію вбити. Дивіться, пацани, він Монка навіть вбив. Ну да, він сильніше Монка, але Монк вже ж мав щось зробити йому. І знаєте, пацани, як я думаю, Монк найбільше наніс урону. Він же ж ближньобійний, ще й стрибати вміє. І давайте зараз порахуємо, хто вижив. Бо трупів тут куча. Так, дивіться. Двоє з феєрверковими луками вижило.
І одна хвача. Ну, єдина хвачка, якщо точніше. Так, вона десь тут. О, ось, о, дивіться, вона лягла відпочить. Так. А, ні, ми, коротше, її не знайдемо, не побачимо. Ну що ж, думаю, на цьому ми можемо відео закінчити. До наступних зустріч. І бувайте!